19 травня мешканців та гостей міста запрошують у парк імені Шевченка. Там відбудеться п'ята західноукраїнська туристична виставка-фестиваль. У програмі демонстрація кінофільмів про туризм Тернопілля та України, виступи аматорських художніх колективів, туристична фотовиставка, показ мод середньовічних і українських національних костюмів різних регіонів держави. У планах провести фестивалі ковальства, гончарства та кулінарії, представлення туристичних можливостей районів та міст області.
19 травня у нас сама виставка, урочисте відкриття самої виставки у 14 годині. Буде певна окрема програма, де буде відзначено кращих підприємців, кращих закладів, які працюють в напрямку туризму.
На території парку розташують містечка туристичної привабливості, сервісного обслуговування, народної творчості та ремесел, проведуть майстер-класи та дегустації. Участь у виставці візьмуть представники близько 10 областей України. Також очікують приїзд делегацій з Польщі та Придністров'я.
Знаємо, це і влада, і партія.